Якщо ви думаєте, що старість – це страшно і нудно, то глибоко помиляєтеся. Герой нашого сюжету яскраве тому підтвердження. Дідусь із Китаю, вийшовши на пенсію, вирішив здобути вищу освіту. В університет поступав одинадцять разів. Фортуна ще жодного разу йому не усміхнулася. Але рук вісімдесятидворічний китаєць навіть не думає опускати.
Наступного року я знову складатиму іспити, бо маю мрію і вірю в себе.
Українські дідусі та бабусі теж полюбляють вчитися. В Київському університеті третього віку чотири тисячі студентів-пенсіонерів.
Средний возраст наших студентов – это от шестидесяти и до семидесяти. Самый старший – это у нас Глушко Владимир Аврамович. Дай бог ему здоровья, ему восемьдесят семь лет.
Київський університет – один із десятка, що безкоштовно навчають пенсіонерів в Україні. Більшість його студентів уже мають вищу освіту. За парти повернулися, щоби знайти нових друзів, зайнятися саморозвитком або здійснити давні мрії.
Воспитывала детей и работала. Поэтому по экскурсиям очень-очень мало я ездила.
В течение сорока предыдущих лет э, золотой мечтой было работать экскурсоводом. Мне вручили микрофон. И с этого момента я уже вела экскурсии по городу для всего университета.
Мы посетили Вену, мы посетили Прагу, мы посетили Дрезден. Целебные э, родники Черниговщины, Сіверщины.
Не пізно на пенсії стати й поліглотом. Студенти університету поважного віку беруться за вивчення найскладніших мов. Пані Євгенія уже другий рік вивчатиме японську.
Ну, конічива. Привітання. Доброго дня. Или хаджиме масете. Это я представляюсь.
Погляньте лише на цю панянку, вона могла би скласти непогану компанію київським студентам. Лукерії Кошельові вісімдесят шість. Лише на пенсії уродженка Сумщини стала відомою співачкою на міжнародній естраді. На початку цього року вона записала свій перший альбом. Зараз жінка разом із молодшими колегами гастролює Росією. Українська нація співоча, тому пісні від бабусь нікого не здивують. Але карі очі на мові есперанто...
Nigraj brov haraj nokto si milaj, brunoj okuloj por vi knabino okuloj brilaj.
Активний спосіб життя для студентів-пенсіонерів – запорука здоров'я.
Спортивной ходьбой я занимаюсь с две тысячи восьмого года. У нас не только занятия, у нас же есть и действительно соревнования.
Мои дети говорят: мама, пока ты танцуешь, мы спокойно спим. А я им отвечаю: ребята, пока я танцую, я экономлю на лекарствах и на ваших деньгах.
А ще у віці за п'ятдесят займаються науковими дослідженнями.
У меня уже разысканы где-то порядка двухсот девяноста человек. Это девять поколений.
Займатися домашніми справами студентам ніколи. Їх, як і двадцятилітніх, вдома не застанеш.
<laughs> Меня дома можно встретить только на ночь. Утром и на ночь.
Если я только не буду ходить в университет, учти, что я умру дома, честное слово.
В университете десять факультетов. Я думаю, пройти все факультеты.
Пока в силах, а это еще долго, я надеюсь, я буду вместе с университетом и надеюсь, что университет будет вместе со мной.
La culpa que debimos pagar los dos.